Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам новиночки із сайту Cactus Shop. Echeveria Royal Chrysanthemum variegata. Тепер в мене аж дві варієгатні ехеверії. Aeonium Mardi Gras. Колір просто вау! Сподіваюсь, він його не втратить. Echeveria Dark Vader. Давно хотіла таку в колекцію. Crassula hirta. Зацікавили волохаті листочки. Цікаво, як вона у мене розростеться. Mammillaria elongata cristata. Мені вона нагадує мізки. А вам що? Agava Salmiana. Цей вид наче не з маленьких. Подивимось, якого розміру вона буде у мене. Сукулентики вже помила, підсушила та висадила в лечузу. Поливати буду десь за п'ять-сім днів і потроху, бо вони зараз вкорінюються. Дуже незвичайні та гарні новинки, як на мене. На жаль, детальніше зняти часу не було. Але все одно тримаю вас в курсі подій. Не забувайте залишати коментарі під відео та ставити вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!